Чим вимірюється людяність? Секундами, хвилиною між виходом і прильотом, ніччю без сну, тижнем без вихідного, місяцями на зв'язку, а може кілограмами, літрами, тоннами, квадратними метрами чи кілометрами, поверхами чи укриттями, таблеткою чи в розчині, чаєм, і добре, щоб з цукром, донатом в десятку, мільйонним бюджетом, кредитним лімітом, бо треба, шевронами в течику, табличкою в пошті, мапою на стіні, іменем в записнику, друзями в землі, стомленими очима, посмішкою крізь сльози,
Як у вас справи?
У мене?
Ага.
Жартом, коли на межі, руками без манікюру, СМСкою мамі раз в місяць, плюсом в чаті. Не знаю. Чи можна взагалі вимірювати людяність якось інакше, ніж серцем? Але дякую Богу, що знаю, в кого спитати.